Знайомтесь, Головко Інна Петрівна, учителька початкових класів комунального закладу освіти, середня загальноосвітня школа номер п'ятдесят шість Дніпровської міської ради. Весела, кмітлива, талановита, інтелектуальна, креативна, творча, одним словом, актриса.
Для вчителя головне, щоб діти ходили до школи із задоволенням. Я намагаюсь зробити школу для дітей місцем радості, засобами театру. Ой-ой-ой-ой-ой, а ось і я. Де моя улюблена цукерочка? Цукерочка, привіт! Ой, яка ти смачнюня, яка ти корисна. А де твої подружки? Ой, бабко, ну як тобі не соромно? Хіба ж це корисна їжа? Он дивись, в тебе один зуб залишився. Мабуть, дуже багато солодкого їла.
Важливу роль відвожу розвитку емоційної сфери моїх учнів, висловлювати щиро, керувати своїми емоціями, формувати чітко свою думку допомагають скоромовки.
Налякати. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я. Здивуватись. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я. Зрадіти. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я. А тепер переженіть. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так як ти не вмію я.
В соціальній сфері дуже важливим є вміння налагоджувати спілкування, будувати діалог. І тут я використовую гру, наприклад, випадковий герой.
Дорогі діти, на уроках позакласного читання ми познайомилися з українськими народними казками. Там дуже багато цікавих персонажів. Пам'ятаєте мультфільм про бабайку? Сьогодні на уроці буде незвичайна інтерактивна гра. Але пам'ятаєте, ми вже таке робили. Будь ласка, виберіть двох персонажів.
А тепер нам разом потрібно придумати діалог між ними. Про що ж вони можуть розмовляти? Хай поговорять про дружбу. Наступна вправа сприяє розвитку мовленнєвих навичок. Обираємо героя. Який наш герой? Чи всі слова ви зрозуміли? Чи, може, якесь слово вам не знайоме? Я дуже щаслива, що працюю вчителем. Це прекрасна професія. Я мріяла про неї з дитинства. Я віддаю дітям свою любов, своє серце. А вони віддають мені такий заряд енергії, що я буду молодою ще багато-багато років і буду працювати. Діти – це наше майбутнє. І вчительська праця недаремна.